Всім привіт, ребята! Це буде, як я користувався цим ноутбуком та мої перші враження. Давайте ми його спочатку включимо. Так. Вот він вже запускається у нас. Думаю, це не так уж і довго він запускається. І от, вуаля, він запустився. По-перше, поговоримо про ігри. Він їх тягне, так. Але й мені кажеться, що треба от особливо ще жорсткий диск треба помощніше. Та і з нього дуже швидко розряджається батарея. Тому я би хотів би сходити при зарядники прямо з вами. Але, якщо чесно, то не дуже. Тому я поставлю зараз камеру прямо перед ноутбуком та поставлю її на зарядку. Тут немає паузи, на жаль. Так, ну що ж, поїхали далі. А оцей провод нам мішає. Ну що, я думаю, що тут жорсткий диск має бути хоча б з трохи більшою пам'яттю. Тому що, ну, оце от 96 гігабайтів, ну це дуже мало. Тому мені це толком взагалі не подобається. Давайте подивимося його характеристики. Характеристики тут вже хороші.
І так, дивимось, що у нас по системі. Ой, не туди я зайшов. Нам потрібно в самий низ. А от, у системі. От у нас характеристики примерно от такі. Як вам? От мені кажеться, хорошо. Мені якраз хватає для ігор, от, ну от не хватає, якщо чесно, батареї мені. Воно тут у мене швидко розряджається. Ну, я вам не предлагаю запускати ігри з самої останньої версії. Я б вам предложив би Roblox. Ну, а всі остальні програми ми або ігри то можна вже запускати. Що я хочу проговорити о внешньому дизайні. Внешній дизайн примерно от такий. Та тут є глянцева сама надпись Lenovo і ThinkPad з такою лампочкою. Також само і та тут. Вот. Він то сам хорошо запускається, швидко працює, я вам скажу. Можна дивитися все. Наприклад, можна щось, наприклад, полазити в хромі. От, ну, наприклад, можна ввести, кстати, на мою камеру, от на яку я зараз знімаю. А моя камера, на яку я зараз для вас знімаю, називається примерно так, як я зараз буду її водити. Так, сфокусируйся. Так, як там вона? Ага, точно. Is. Але, кстати, да, тут треба кожен раз перепідключати цей інтернет, або він взагалі може бути недоступним. Нам потрібно почекати.
І, кстати, да, тут є така одна маленька проблема, що він інколи не знаходить сіти. Хоча от зараз знайшов. Підключатися. В общем, це зараз буде, мабуть, якось довго. Окей, тоді почекаємо. Ладно, окей, тоді у нас, на жаль, не получится. Ну, я вам скажу так відразу, він підходить для хрома. А якщо поговорити, як моя камера називається, то вона називається Canon powershot s5 is. Чи як там? Коротше, я от, ну, чесно, я не пам'ятаю, я не буду зараз дивитись, тому я вам напишу в описі, як вона називається, а ви її оціните. Далі. От, да, і тут мало пам'яті, тому можна скачати мало ігор. Ну, в моєму випадку я скачав раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ігор я скачав. Якщо що, це Roblox Studio, це не вважається. А програм тут, ну, взагалі тут програм мало. Програми такі. Odin, далі Chrome і Firefox. І ще я вам хочу показати, як тут можна міняти іконки. Нам потрібно нажати, наприклад, от, ну, правою кнопкою миші. Так, і це мені це тяжко робити, а камера ще й тяжка. Ага, ну добре, тоді я вам розкажу так. Нажимаємо два рази на вашу іконку, далі нажимаємо свойства, і там буде замінити значок. Та ми вибираємо свій значок. Вибачте, просто ще не розібрався, бо це тільки мої перші впечатлення про нього. А, так, він обновляється, но якщо говорити про програми, то він обновляється і скачує їх довго. Так що я вам не предлагаю брати якісь там дуже, ну, програми, які вісять, наприклад, 10, а точніше, наприклад, ігри, які вісять по 10 гігабайт. Я вам не предлагаю їх брати. А так це були мої перші впечатлення. Всім пока.